І розсвітимо неволі, світ волі засвітить, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться на волі невольничі діти.
Шевченко був націоналістом. Більше того, ми, українські націоналісти, послуговуємося формулюванням і визначенням поняття нації тим, яке давав колись Шевченко. Адже нація – це кровно-духовна спільнота, саме кровно-духовна спільнота, а не приналежність до території. В українських патріотичних родинах, як правило, висить портрет Шевченка. Це ніхто ніколи нікого не заставляв. І це ще в старі часи так було, що в кожній українській хаті повинен бути портрет Шевченка, зображення Шевченка, обрамлене українським вишиваним рушником. Це означає, що всі ті пам'ятники, всі ті погруддя, всі ті меморіальні дошки, вони не є абсолютно штучними. Все те, що нас оточує, ота земля, яку ми любимо, це є наш Шевченко. Мені здається, що, зрештою, те повітря, яким ми дихаємо, ця енергія, яка є навколо нас, це є наш Шевченко. Але найважніше – цей дух, який ще нібито не дійшов до кожного з нас, але він дуже швидко опанує українське суспільство, дух, який нас виведе з будь-якої кризи, з будь-якого болота, з будь-якої жахливої ситуації. Оце буде наш Шевченко. Сьогоднішня Україна зовсім ще не є Україною Шевченка. Україна за певною формою є українською державою, такою, яку омріював Шевченко. Вона має свої кордони, хоча ще не ті, як би хотілося тому ж таки Шевченкові. Вона має нібито свої закони, свою конституцію, вона має свої символи, державні символи. Але Україна сьогодні, будучи українською за формою, вона не є українською за змістом.